Наша історія розпочалася не в горах і не на вулицях курортного містечка. Вона почалася в офісі, за комп'ютером, під час перегляду відкритого реєстру електронних декларацій. Наші аналітики, які регулярно моніторять фінансову звітність українських посадовців, натрапили на щось справді незвичне. Одне з поданих повідомлень про доходи буквально засвітилося червоним прапорцем. Йшлося про мера невеликого, але добре відомого туристичного міста Яремче на заході України. Людина, яка формально живе на посадову зарплату, внесла до декларації дохід своєї дружини у двадцять мільйонів гривень. І це не за кілька років, а за один дві тисячі двадцять четвертий. Понад двадцять мільйонів. Це не винагорода за продаж ай ті-стартапу чи виграш у лотерею. Це сума, походження якої дійсно вимагає пояснення. Тим паче, коли вона з'являється в документах місцевого чиновника, очільника міста з населенням менше десяти тисяч.
Фактично бандит, самий настоящий.
Ага. Нас зацікавило, звідки ці гроші, яким бізнесом займається дружина мера і як ці надприбутки співвідносяться з тим, що ми знаємо про саме Яремче, затишне містечко в Карпатах, де, здавалося б, усе живе туризмом, але чи дійсно на ділі часто виживає на дотаціях. Ми вирішили не обмежуватися цифрами і документами, маємо побачити все на власні очі, тож, не гаючи часу, ми зібрали команду, зарядили камери, записники і вирушили до Яремче.